Готово.
Шановні колеги, шановна громадськість, усім доброго ранку. Власне, чергове засідання Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. На порядку денному у нас три питання, я їх озвучу. Перше – про розгляд змін до правил професійної етики Державного бюро розслідувань. Друге питання – розгляд звернень громадян, що надійшли на адресу Ради, і е, різне. Е, колеги, чи будуть зауваження до порядку денного?
Немає зауважень.
Добре, беремо за основу. Власне, у нас кворум є, тому робота наша вважається легітимною, ми можемо розпочинати. Маємо затвердити регламент роботи сьогоднішнього засідання. Основний доповідач до п'ятнадцяти хвилин, співдоповідачі до п'яти хвилин. Будуть зауваження щодо регламенту?
Немає зауважень.
Відсутні.
Дякую, колеги. Тоді приступаємо до реалізації порядку денного. Перше питання про розгляд змін до правил професійної етики працівників Державного бюро розслідувань. Доповідає начальник управління Головного слідчого управління Сергій Костін. Пане Сергію, ви з нами?
Так.
Просимо тоді вас.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени, членкині Ради громадського контролю Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань звернулося до Ради громадського контролю щодо затвердження змін до правил кодексів професійної етики правоохоронних органів, зокрема Державного бюро розслідувань, щодо виконання пункту дванадцять плану заходів з реалізації стратегії протидії катуванням в системі кримінальної юстиції, затвердженої розпорядженням Кабінету міністрів України в дві тисячі двадцять першому році номер тринадцять сорок чотири, а також з доповненнями від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот двадцять. Зазначено, хочу спочатку зазначити на тому, що Державне бюро розслідувань при виконанні заходів, передбачених стратегією і планом, визначає саме центральну роль, оскільки саме створення Державного бюро розслідувань в дві тисячі вісімнадцятому році, початок діяльності Державного бюро розслідувань віталося саме Комітетом міністрів Ради Європи, яке забезпечує контроль за виконанням України рішень Європейського суду з прав людини, зокрема у справах, в яких констатовано порушення статті третьої Європейської конвенції з захисту прав людини щодо заборони катування. На даний час Державне бюро розслідувань при виконанні заходів, які постійно змінюються, але питання відбувається реалізація цих заходів динамічно, нами вже впроваджено систему моніторингу заяв і скарг щодо катувань, утворено в структурі центрального апарату спеціалізованого підрозділу розслідування катувань, впроваджується система професійної підтримки працівників, проводяться заходи з підвищення кваліфікації щодо розслідування катувань. Також на виконання пункту дванадцять плану заходів передбачено е, внесення змін до правил професійної підтримки, кодексів професійної етики працівників правоохоронних органів і прокуратури. І тому ми підготували проєкт відповідних змін і звертаємося до Ради громадського контролю щодо їх розгляду, підтримки і затвердження. Зокрема, нами запропоновано передбачити пункт один три. Якщо дозволите, я по пунктам тоді будемо запропонований текст редакції щодо е, виконання пункту внесення змін до пункту один три, який передбачає, що правила розроблені з метою впровадження високих етичних стандартів поведінки працівників Д Б Р, добросовісного, чесного та професійного виконання ними службових обов'язків. Ми доповнили зазначено словосполученням службових обов'язків, оскільки в попередній редакції їх не було зазначено, що не компілюється з положеннями про проходження служби особами рядового і начальницького складу Державного бюро розслідувань, затверджено постановою Кабінету міністрів номер сімсот сорок три дві тисячі двадцятого року. Далі по тексту ми передбачаємо, що формування позитивної репутації Д Б Р та сприяння зростанню суспільної довіри до нього, а також для запобігання та врегулювання конфліктних ситуацій, недопущення вчинення корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних з корупцією, формування у працівників Д Б Р нетерпимості до корупції, тобто зазначене словосполучення і норма, вона не змінюється і залишається в попередній редакції, яка діє на даний час. Водночас ми доповня... просили б доповнити щодо іменно для неприпусти... словосполученням для неприпустимості катувань та інших видів неналежного поводження з особою з урахуванням принципів ефективного ведення опитування під час розслідування та збору інформації, принципів Мендеса. Зазначено, хочу зазначити, що саме неприпустимість катувань та інших видів неналежного поводження, внесення вот этих змін якраз і передбачено стратегію протидії катуванню і планом заходів. Що стосується, саме хотів би для членів Ради громадського контролю розкрити принципи ефективного розслідування опитувань і чому саме принципи Мендеса. Хуан Мендес в своїй доповіді в дві тисячі шістнадцятому році, це доповідач Ради, співдоповідач Організації Об'єднаних Націй, якраз наводив питання заборони катувань під час здійснення досудових розслідувань з боку органів правопорядку різних державних різних держав, і саме він визначив, що е, саме питання катування відбувається на початковому етапі, коли особа, перебуваючи під контролем держави, е, з нею починають вибивати відповідні покази тощо. Тому він запропонував відповідні принципи Шість, вони стосуються шість принципів, е, які саме забезпечують е, при- принципи проведення ефективних інтерв'ю, ефективного процесуального інтерв'ю, дотримання прав особи, заборони катувань, е, дотримання принципів рівності осіб і, відповідно, е, е, науковий підхід до проведення відповідних інтерв'ю. М, Зазначені принципи Мендоса, в принципі, також на них наголошено в резолюції е, Організації Об'єднаних Націй, буквально це стосувалося дві тисячі двадцять другого року, вкотре наголосили на необхідності саме застосування, це резолюція номер сімсот сімдесят сім дріб двісті дев'ять Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, якою закликано державу використовувати під час ведення опитування, під час розслідування саме принцип ефективного збору інформації, принцип Мендоса, включаючи на е, примусові, виключаючи примусові методи опитування, забезпечуючи процесуальні гарантії учасників кримінального провадження. Е, Державне бюро розслідувань, е, в- відповідно, я вже наголошую на тому, що відіграє центральну роль в протидії розслідування фактів катування неналежного поводження в системі правоохоронної о- діяльності про органів правопорядку. Е, Також е, ми забезпечуємо розслідування групи справ Каверзіна-Афанасьєв, які засто- визначено, щ- які констатовано порушення прав людини, і ці провадження перебувають на контролі в м, Раді Європи, Комітеті міністрів Ради Європи. Наразі розслідується слідчими дев'яносто сім кримінальних проваджень, які постійно заслуховуються стан їх досудового розслідування. І в останнє засідання, в якому було знято з контролю вісім кримінальних проваджень Комітетом міністрів Ради Європи, ще раз було наголошено, засідання відбулося з третього по п'яте грудня поточного року, і ще раз наголошено необхідності посилення центральної ролі Державного бюро розслідувань як незалежного слідчого органу, відповідального, по-перше, за розгляд заяв про жорстоке поводження, і закликали органи влади е, знайти способи забезпечення виконання інших фактичних завдань на ці слідчі органи, щоб не зашкоджували виконання наших завдань щодо іменно протидії е, катуванням, іншим видам жорстокого поводження. Тобто ми хочемо внести відповідні зміни і передбачити, е, створити систему нульової толерантності до катувань в системі е, роботи Державного бюро розслідувань, як то кажучи, починаючи з себе, а потім вже вимагають з інших. Тому м, На цьому ще раз ми наголосили, і відповідно ми впроваджуємо відповідну систему е, принципів роботи за системою принципів Мендоса. Ми навчаємо слідчих Державного бюро розслідувань, ми впроваджуємо відповідні системи моніторингу, ми впроваджуємо системи е, дорожньої карти, в тому числі е, стандартів затримання особи е, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, зокрема з застосуванням без, без, безперервної відеофіксації зазначених процесуальних дій і проведення з затриманими, заарештованими особами відповідних слідчих розшукових дій, даби не порушувати їх відповідні основоположні права і гарантії. Хочу наголосити, що питання якраз з запобігання катуванням в системі кримінальної юстиції, вони стають краєугольним камнем на переговорних процесах між Україною і Радою щодо вступу України до Ради Європи, оскільки одним із розділів три два переговорних процесів, які відбуваються між Україною і Радою Європи, якраз от становить питання дотримання основоположних прав людини і громадянина, а саме на під час досудового розслідування, проведення оперативно-розшукової діяльності і дізнання з боку працівників правоохоронних
Дякую.
органів. По пункту один три хотів мене все.
Дякую, пане Сергію, за таку ґрунтовну аргументацію. Власне, будемо голосувати по пунктам. Колеги, не, не бачу підстав відмовити. Хто за те, щоб внести зміни до правил професійної етики в такій в редакції, запропонованим, запропонованій, запропонованій начальником управління Головного слідчого управління паном Сергієм Костіним? Прошу голосувати підняттям руки. Чи є якісь зауваження? Сергію Вікторовичу, ви бачите наших членів Ради? Сергій Вікторович, ви з нами?
Я з вами, всі за, так.
Чудово, одноголосно, зауважень немає. Внести зміни до пункту один три правил професійної етики працівників Д Б Р в такій редакції, яку запропонував пан Сергій. Рухаємося далі.
Що стосується, також ми запропонували внесення змін, викладення в нової редакції пункту двадцять чотири, два чотири розділу два. Ми надсилали відповідні пропозиції щодо внесення змін до правил професійної етики працівників Державного бюро розслідувань ще в жовтні місяці на виконання відповідної стратегії протидії катувань, плану заходів. Пройшов відповідний вже час, і наші відповідні пропозиції були опрацьовані, обговорені, в тому числі з залученням наукових експертів, спеціалістів в галузі, зокрема і міжнародного права. Ми отримали слушні пропозиції, в тому числі від членів Ради громадського контролю, і хотів би запропонувати, не змінюючи особливо концептуально відповідні запропоновану нами редакцію, да, ми б хотіли все ж таки доповнити, викласти в наступній редакції щодо
Озвучте, пане Сергію, редакцію.
Працівник Д Б Р повинен неухильно дотримуватися принципів і норм, які гарантують права та свободу людини і громадянина. А саме право на презумпцію невинуватості, право не давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом, право на свободу від дискримінації, свободу від свавільного арешту та тримання під вартою, в дужках право на свободу та особисту недоторканність, свободу від катування жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність особи поводження, в дужках заборона катування, право на гуманне поводження. Хотів би зазначити, що м, чинна редакція стосується якраз м, недопустимості м, щодо, як, якраз чинна редакція, вона стосується лише слідчих, оскільки під час здійснення таке словосполучення, як під час здійснення досудового розслідування працівник Д Б Р повинен неухильно дотримуватися принципу презумпції невинуватості, враховувати всі об'єктивні обставини та докази. Але оскільки правила професійної етики працівники повинні розповсюджувати на всіх працівників Державного бюро розслідувань, не лише які здійснюють розслідування, а зокрема і проводять оператив згідно визначених законом про України про Державне бюро розслідувань, іншими законами України повноваження щодо проведення, зокрема, оперативно-розшукової діяльності, виявлення необґрунтованих активів тощо, яка може стосуватись позапроцесуально, передбачена кримінально-процесуальним законом повноважень, застосовувати повноваження. Тому ми пропонуємо зазначену, наголошену мною редакцію, яка би поширилася якраз на всіх працівників Державного бюро розслідувань.
Дякую, досить слушно. Усі приймали участь в обговоренні, усі члени ради брали участь активно в е, м, доповненні, в корекції, внесенні змін до цієї, до е, м, основної редакції е, правил професійної етики, саме пункту два чотири. Тому будемо голосувати. Колеги, хто за те, щоб пункт два чотири внести зміни, точніше, до правил професійної етики, а саме до пункту два чотири в запропонованій паном Сергієм редакції? Прошу голосувати підняттям руки. Сергію Вікторовичу, допоможіть з підрахунком.
За.
Дякую. Рухаємося далі. Пане Сергію, у вас все?
У нас все, ми все виклали ці пункти.
Тоді дякую.
Хотів би від себе, від себе привітати членів Ради громадського контролю з наступаючими і наступ, які вже наступили святами, побажати міцного здоров'я, миру, злагоди, реалізації всіх планів в наступному році,
Дякую.
До нових зустрічей, і ми готові на плідну співпрацю з Радою громадського контролю. Дякую.
Дякую, пане Сергію, за привітання, дякую за вашу активну позицію. Колеги, а ми рухаємося далі по нашому регламенту. Друге питання – розгляд звернень, що надійшли від громадян на адресу Ради. Доповідає Сергій Вікторович. Сергію Вікторовичу, прошу вас, Слюсаренко, секретар Ради.
Доброго дня. Надійшло декілька звернень, клопотань та скарг на адресу Ради громадського контролю. Від перше клопотання від Марченка Євгенія Олександровича, також від е, скарга від Перець Петро Ілліч, від е, е, скарга від Безвушка Валентина Степановича і е, е, скарга від Годованого Віктора Тарасовича. Всі вони, е, ну, клопотання та скарги я пропоную відправити, на, е, надіслати до управління внутрішнього контролю Д Б Р, оскільки скарги та клопотання вони поза межами е, на наших повноважень Ради громадського контролю. А вже відповідь вже, мабуть, буде так, як у нас сьогодні, мабуть, останнє засідання нашого складу Ради, то відповідь вже буде до наступного складу Ради громадського контролю. Тобто
Дякую, Сергію Вікторовичу. Вважаю, що це вірно. Скеровуємо відповідно за
за підзвітністю до внутрішнього.
За, так, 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 за, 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 підзвіт, за підзвітністю усі звернення. Тоді переходимо до різного. Колеги, є в різному коментарі, можливо, якісь виступи, наболівше? Немає? Тоді від себе також хочу привітати усіх з прийдешніми святами, побажати усім якнайшвидшої перемоги, власне, здоров'я міцного. Ну і звернутися потрібно нам до керівництва з проханням розмістити протокол сьогоднішнього засідання Ради громадського контролю. Колеги, не буде зауважень щодо ведення сьогоднішнього засідання?
Немає.
Дякую. Тоді, тоді усім гарного дня.
Навзаєм, на все добре.